Я раніше ніколи не писав диктанти, це зараз вперше. Не те, що хвилююся, просто незвичайно якось.
Семикласник Єгор Ляхов нині з родиною мешкає у Києві. До столиці його сім'я переїхала з Маріуполя, тоді, коли російські окупаційні війська масово знищували місто. Тепер хлопець навчається в одній із київських шкіл. Коли почув про радіодиктант, захотів випробувати свої знання з української мови.
Я сам зголосився взяти участь у диктанті. Багато людей незнайомих, багато такого. І тому трохи хвилююся, а так я впевнений.
Учителька української Юлія Череповська переїхала до столиці із прифронтового Сіверська. Педагогиня прийшла на радіодиктант зі своїми учнями. Каже, сподівається на їхній успіх, адже її вихованці вже отримували високі результати у цьому мовному флешмобі.
Серед наших учнів переможці за правильністю написання диктанту, коли ми надсилали їхні роботи.
Учасники національного радіодиктанту зібралися в освітньому хабі «Донеччина», який розташований у Таврійському університеті. За парти аудиторії сіли понад півсотні людей з Донеччини. На цю акцію дітей та освітян запросила Донецька обласна державна адміністрація, яка усіляко підтримує зростаючий інтерес мешканців Донеччини до вивчення рідної мови. Для людей, охочих опанувати українську, створюють навчально-освітні курси.
Ми побачили цю тенденцію і після 2014 року, коли люди почали свідомо переходити на українську. Курси української мови, започатковані на Донеччині, діють постійно, діють на всіх локаціях. Тобто все, що ми робимо, ми робимо не тільки на рівні ОВА, це робиться, звичайно, починаючи з кожного села, з кожного населеного пункту і впроваджується обов'язково в кожній громаді. Вся необхідна допомога, яка потрібна нашим колегам, вона безумовно надається, і інститут післядипломної освіти, на базі якого ми з вами працюємо, він проводить цю роботу постійно і з педагогічними працівниками в нашій області, і, звичайно, допомагає і сприяє в розробці спеціальних уроків, спеціальних курсів як для педагогічної спільноти, так і для мешканців.
Захід з написання диктанту Донеччина назвала «Українська мова. Єднання незламних». Відбувся він в очно-дистанційному форматі. По той бік екрану за канцелярські приладдя взялися в освітньо-консультативних пунктах громад Донеччини в різних містах України, у військових адміністраціях, школах та професійних закладах освіти. Зголосилися взяти участь у радіодиктанті і військові, які боронять Україну на Донеччині.
Вітаю, дуже дякую, що запросили сьогодні на захід. Маю велику честь бути присутньою. Хочу сказати, що українська мова дуже важлива для військових.
Тарас Кремінь – постійний учасник щорічної всеукраїнської акції. Цього дня мовний омбудсмен прийняв запрошення від Донеччини і писав радіодиктант разом з усіма.
Це, звичайно, Збройні сили України, а також наші співгромадяни, які зараз на Донеччині, на Луганщині, на Запоріжжі, на Херсонщині чинять опір російському ворогу. Саме тому ми пишемо радіодиктант разом із Донецькою громадою, до якої під'єдналися наші друзі з Волновахи, Із Маріуполя, з Бахмута, з інших куточків прекрасного Донецького краю, які максимально сприяють тому, щоб українська розвивалася.
Цьогоріч всеукраїнський диктант єдності називався «Дороги України». Він налічував 269 слів. Начитував текст Олексій Гнатковський, виконавець ролі Івана Довбуша у стрічці «Довбуш».
Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти, зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк.
Виконувач обов'язків міністра культури та інформації Ростислав Карандєєв також взяв участь у цій акції. Тепер чекає на результати написання радіодиктанту, який був доволі непростим, переконує посадовець.
Звичайно, хотілося б написати диктант якомога краще, без помилок. І коли я писав, таке хвилювання було. Я відмічаю складність диктанту з точки зору пунктуації, з точки зору використання власних назв.
Радіодиктант національної єдності, організований українським радіо, писали 23-й рік поспіль. Щораз він звучить у День української писемності й мови. Цього разу збігся із ушануванням імені Нестора Литописця. Пам'ять автора-упорядника повісті минулих років вперше відзначають в Україні за юліанським календарем. Максим Зборовський, Ярослава Мовчан, Анна Нємченко, Донеччина TV.